Пенсійний вік в Україні 60 років. Для того, щоб в 2025 році мати право на державну пенсію, треба мати страховий стаж 60 років 32 роки. Якщо немає достатнього стажу, треба працювати до 63 років. Для того, щоб в 2025 році вийти на пенсію в 63 роки, треба мати стаж від 22 до 32 років.
А чому продаєте, скажіть мені? Є така потреба у вас?
А чого нема? Якби не було, то би не продавала.
Та звичайно, пенсія, напевно.
Ще не пенсію, пенсію буду оформляти аж 15 серпня. Бракувало 2 роки до стажу і піду аж 63. А в серпні буде 63, о 15 серпня 14 буде.
Тобто ви ще і без пенсії зараз?
Ну а як?
Якщо стажу недостатньо, треба працювати до 65 років. Для того, щоб в 65 років вийти на пенсію в 2025 році, треба мати страховий стаж 15-22 роки. Якщо в 65 років немає стажу навіть 15 років, в такому разі кожна людина має право на отримання соціальної допомоги від держави близько 3 тисяч гривень на місяць. До речі, я записала відео про українську пенсію, де я розповідаю про всі цифри, про пенсійний вік, про страховий стаж. В шапці профіля всі мої контакти, а в першому коментарі буде посилання на це цікаве відео. Якщо тобі дійсно цікаво, дій.